Доброго ранку всім, хто прокидається разом з нами. До нас в нас в студії вже поруч біля нас сидить ще одна зірка, не тільки закарпатська, але й всеукраїнського масштабу. Вітайте в нашій студії, друзі, Іван Пилипець. Доброго ранку.
Привіт!
А говорити ми сьогодні будемо про одинадцятий за ліком міжнародний фестиваль сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою». І Іван Пилипець – директор цього фестивалю.
Доброго ранку ще раз, раді вітати в нашій студії.
Доброго ранку, доброго ранку, наше рідне Закарпаття. Привіт.
І вже за кілька днів літо. Як готуєтесь, Іван, до літа?
Та я вам скажу, все вже все давно готово. Купальники ще три роки назад купили, то можна користуватися кожного літа.
Якими новинами можете поділитися з власного життя? Ви нещодавно переїхали. Ми, ми вітаємо вас з новосіллям.
Дякую, дякую.
Попри те, що ви зараз виїхали за межі Закарпаття, живете за межами Закарпаття, ви активно продовжуєте працювати на Закарпатті.
Так.
Як це так?
Переживати за Закарпаття.
Як це так? Ви клонувались, так?
Та я то так просто розповідаю, що коли переїжджаєш перевал, то вже здається, що ти вдома. Тому що як, як людина з Закарпаття гори кличуть, і завжди хочеться того натхнення, яке можна черпати тільки в нашому Закарпатті. У Києві дуже класно, дуже круто, дуже все швидко, там всі бігають, життя буяє, ну а Закарпаття надихає, звісно.
Тобто ви так поєднуєте Закарпаття і Київ. Київ і Закарпаття.
Там мотаюсь туди-сюди, але ну, так вирішили, що треба продовжувати кар'єру у столиці, тому що, напевно, більше можливості. В Закарпатті дуже класно, коли приїжджають багато туристів, добре відпочивати. І треба, щоб це якраз туризм більше розвивався, щоб більше київляни витрачали <laughs> грошей у Закарпатті, щоб наші люди заробляли.
Ну, одні, однією з головних подій, чому ви часто тут на, на Закарпатті, зараз є фестиваль «Веселка над Тисою».
Так.
Вперше, так, ви є директором, проте не вперше, далеко не вперше ви виступаєте організатором. Вільно, чи, чи ви були?
Ні, я був і президентом, коли ми починали <laughs> фестиваль.
Були президентом, так? З чого розпочиналась ваша історія з цим фестивалем?
Ну, була цікава історія, коли я відучився на другу, якби, вищу освіту режисера естради і масових свят, то йшов Михайла Поплавського. І я вирішив відновити, відродити фестиваль «Веселка над Тисою», така гарна назва і дуже гарна у нас емблема фестивалю. Він ще відбувався в вісімдесятих роках, колись як фольклорний. Ну і прийшовши методистом районного будинку культури, я відчув, що треба це відновити як естрадний, напевно, тому що більше молоді приїде, більше українців приїде до Закарпаття. Ну і так і трапилося, то вже тринадцять років назад, бо два рази пропускався фестиваль із-за подій, які відбувалися в Україні. І минулого року я не міг оприділитися, що робити далі. Ну і звісно, як всі організатори знають, що фестиваль не так просто робиться. Але я весь час, якби діючий співак, який їздить по всій країні і членом журі, де мене кожен запитав, напевно, із учасників і організаторів, чи в Харкові, чи в Миколаєві, чи у Львові: Ваня, коли ти знову зробиш фестиваль «Веселка над Тисою»? Ну і з Божою волею, слава Богу, цього року він відбудеться. Будуть представлені майже всі області України. Зокрема, як статус міжнародного, ще будуть і грузини, будуть молдавани, румуни, венгри. Ну і сподіваємося ще, що мають приїхати і вірмени. Так.
Вам приємно було насправді, що про фестиваль запитують, що не забули і навіть, можливо, таким запитанням спонукають відродити так?
Відроджувати.
А вже ж просто люди знають, що який у нас тут гарний дуже прийом. Кажуть, так як приймають у Закарпатті, зокрема в місті Хуст, так ніде в Україні не приймають. Та бо ми такі є люди, знаєте, ми так гостинно починаємо варити і, і токан, тягнути з комори бринзу, <laughs> солонину сподати.
З відкритими душ.
Люди хочуть приїхати, тому що дуже гостинно і то від щирого серця. І тому у нас фестиваль насправді завжди об'єднує всіх учасників. Вони звідси йдуть друзями. Є дуже багато молодих пар, які після цього навіть одружилися. Після нашого фестивалю в них народилися діти. Ну, за хресно не кликали, але завжди цікава історія.
Але, можливо, діти також прийдуть на фестиваль, можливо.
Можливо, можливо.
Можливо, назвали Іваном.
Ну і такі є випадки, але <laughs> не завжди.
Як варіант. Отже, фестиваль триватиме з першого по четверте червня, вірно?
Так.
Чотири дні. Чи можна ще подавати заявку? До прикладу, зараз, можливо, виявили бажання взяти участь. Чи є ще можливість отримати такий шанс?
Є до тридцять першого числа, зокрема до завтра, десь приблизно до п'ятої години вечора ще будуть займа-, заявки прийматися, а тоді ми мусимо формувати списки, щоб вже на перше число ми могли приймати друзів. І я сподіваюся, що багато різних шкіл вокальних ще подумають сьогодні і обов'язково приймуть рішення, що треба завтра вже дати останній день заявку, а першого числа приїжджати на фестиваль.
Івана, є вікові обмеження?
Приз...
Я перепрошую, у мене так багато питань, чи є вікові обмеження, обмеження для виконавців?
Та бо вас звати Іванка, я Іван, та й питань багато.
<laughs> Логіка є, <laughs> зв'язок є.
Вікові обмеження у нас такі, що молодша категорія – це сім-десять років, а середня одинадцять-тринадцять і чотирнадцять-шістнадцять. І потім сімнадцять і старше також буде вікова категорія, але там небагато є учасників, тому що, як я завжди говорю, що хто не навчився співати до сімнадцяти років, у вісімнадцять вже з того тяжко буде діло.
Ви вердикт такий винесли, так?
Щось зробити, так. Mm.
Призовий фонд фестивалю насправді вражає, і приємно те, що він орієнтований на подальший розвиток творчості в дитини.
Ну. Так.
Тобто призовий фонд в тисячу доларів для того, щоб е, виконавець міг зняти кліп.
Так.
Ви знаєте, напевно, про розцінки на знімання кліпів не з чуток. Цих грошей вистачить на якісний, хороший кліп?
До речі, вистачить, тому що якщо гарно підійти до справи, І з тою технікою, яка дозволяє зараз користуватися нею, щоб знімати гарні якісні кліпи. І звісно, що це все кумівство робить чудеса, тому що мій друг і кум Андрій Олах сказав, що зробить знижку і обов'язково зніме кліп за тисячу доларів. І я думаю, що все в нас вийде. Там не лише кліп, наприклад, і другі місця, і перші місця цікаві призи, тому що
Поїздки в Артек, якщо так?
поїздка в Артек, так, це наш дитячий міжнародний центр, що знаходиться в місті Києві. Після анексії Криму цей Артек перейшов справжній наш український у Пущу Водицю, що в Києві, де я працюю радником генерального директора, і я таку мав можливість попросити, щоб одна з комерційної зміни, у нас є десять процентів, щоб подарувати подарунки за перше місце. Хто буде лауреатом першої премії, той обов'язково поїде наступної зміни. У місто Київ буде двадцять один день відпочивати. І ця путівка коштує, до речі, десять тисяч гривень одна.
Подарунки отримують усі, інші учасники також отримують і золоті, срібні прикраси, а для суддів будуть виготовлені е, сувеніри у вигляді символу фестивалю.
Нарцис?
Так, символ нашого фестивалю – це якби золотий нарцис. Бо трошки ми перенесли цього року фестиваль у червень місяць, бо був величезний наплив у Хуст наших гостей з всієї країни. Але ми на наступний рік, я думаю, що все у нас вийде, з міським головою Кащуком Володимиром Павловичем ми домовилися, що у рамках Дня міста буде наступного року відбуватися фестиваль «Веселка над Тисою». І це якраз буде дуже цікаво, тому що це буде друга неділя травня, якраз цвітіння нашого вузьколиського нарцису.
Тобто актуально так буде дуже багато людей. Публіка збільшиться.
І буде багато людей, але і наш Хуст, у нас, слухайте, так робить нормально повуличне радіо, що коли там якась файна циганка закричить у центрі міста, що включили фонтан і музика грає, то всі ся сидять до вечора.
Анонс такий, так?
Та.
Ми відразу до подарунків, до переможців. А хто оцінюватиме молоді таланти і дещо більше про склад журі, якщо можна?
Склад журі у нас теж дуже серйозний, тому що насправді я дуже переживаю за майбутнє нашої української пісні, нашої естради, у тому плані, щоб дитина не просто прийшла на фестиваль, їй там не розказує, яка вона талановита, скільки батькам треба грошей потратити на її навчання, і потім про це все забувається. А в мене найбільше завжди в житті ціль і таке кредо, щоб дитина після фестивалю могла розвиватися. Тобто головою журі у нас буде народний артист України, композитор, професор, ректор Інституту музики імені Глієра Олександр Злотник, дуже такий корифей української пісні. А потім буде з Грузії Ірма Гвініашвілі, вона викладач вокалу в цьому інституті. Потім директор міжнародного фестивалю молодих талантів Наталія Коваль з міста Новояворівськ, Людмила Ложкіна із Інституту культури з міста Кишинева, Молдова, Антон Копитін, переможець п'ятого голосу України, мій кум, А потім Ян Костирко, заслужений артист України, також учасник телепроекту «Голос країни». Ще цікаво буде те, що і одна особа наша закарпатська, це автор гімну фестивалю «Веселка над Тисою» Василь Ларіон, також композитор з міста Хуст, викладач вокалу.
Тобто склад журі також міжнародний, можна сказати, так?
Так, так, обов'язково.
І зірковий.
Дуже такий, що люди можуть правильно оцінити, розповісти, не просто продюсери прийдуть, вибачте, скажу відверто, лапшу навішають людям, люди, все, моя дитина зірка, все, не треба навчатися. А я ще раз наголошую, хочеш бути гарним співаком, виконавцем, не йди зразу в інститут. Йди спочатку в музичне училище, там тебе навчать добре співати, чи училище культури, а тоді ти сам зрозумієш, чи то тобі треба, чи не треба. От тоді буде правильний вибір професії.
Ось такий цінний досвід передає вам Іван Пилипець. Не цурайтеся цього, адже людина пройшла, як то кажуть, усі, всі ці етапи, і вона знає, про що говорить. А також мені дійсно теж подобається те, що ви акцентуєте увагу на подальшому розвитку, тому що часто буває, що дитина візьме участь в якомусь конкурсі, переможе і все, на цьому все закінчується.
Та все зірочка і більше не хочеться нічого робити. Це біда насправді, але головне, ну є багато притч, треба інколи і Біблію читати, і Богу ся молити, що є добра притча про таланти, що той талант не треба закопати в землю, а його розвивати. І тому навчайтеся, навчайтеся, і все буде добре, я думаю.
Е, Іван, якщо говорити м- про музику як такий ем, загальний концепт, так, на території України, нещодавно відгримів, відгуляли ми Євробачення, так, пісенний фестиваль. Чи слідкували ви за новинами? Як взагалі ставитесь до цього пісенного конкурсу?
Дуже слідкував. Дуже сильно ставлюся. Я вже казав, що, напевно, теж буду пробуватися в тому напрямку. Найближчим часом просто мені дуже шкода українську, український гурт «О.Торвальд». Вони стали жертвою цього конкурсу, я вважаю, тому що вони тільки якраз були на підйомі. Хлопці почали розвиватися, класні пісні робити, виступати. І тут бабац. А я дуже був злий з самого початку, що журі вибирало напряму, майже напряму того конкурсанта, який буде представляти Україну. Все-таки вони дійшли до того, що треба, щоб люди вибирали. І люди були, напевно, за іншу команду. Нехай би хлопці ще два-три роки поспівали, і тоді, можливо, би було йти. А так їм буде дуже важко тепер вибратися з того болота, яке вони зайшли, тому що двадцять четверте місце – це ж не десяте. Тому мені дуже прикро, що така співачка, як Джамала, яка виграла Євробачення, а Данилко – це взагалі вчорашній день, на що він там є взагалі в журі. Меладзе – це величезна людина, і тому я вважаю, що треба було Меладзе послухати.
Тобто не завжди якийсь пісенний конкурс – це хороший старт, інколи це невдалий фініш.
Це дуже невдалий фініш. Я сподіваюся, що у хлопців буде все добре. Головне, щоб вони морально не здалися, бо я не знаю, після такого І таких різних коментів важко буде їм оговтатися.
Я впевнена, що вони впораються. Джекома хлопці сильні і впевнена, що будуть далі.
Головне, щоб гітари почали бити на сцені, тоді, я думаю, оговтаються нормально.
Іван, ну ми таким чином ви зробили, можливо, невеликий анонс тут в студії ранку. Напевно, перше, що готуєтесь вже, можливо, на Євробачення.
Ну, треба таку пісню зробити, щоб так бабахнуло, щоб і Руслана, нашої народної артистки, волосся так стало.
Ми вам бажаємо, аби ви тут на Закарпатті знайшли натхнення для написання такої пісні.
Буду все старатися.
І успішного вам проведення фестивалю. І нагадую нашим глядачам, перше четверте червня запрошуємо всіх.
На одинадцятий міжнародний фестиваль сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою». А детальніше про нього нам сьогодні розповів наш гість Іван Пилипець, тому що він є директором цього фестивалю.
Ну, а ми продовжуємо наш ранок.
Так.
Дякуємо вам за візит. І ми продовжуємо запрошувати наших гостей.
Дякую вам.
Хто це буде за кілька хвилин, ви дізнаєтесь.